Мешканці дев'ятиповерхового будинку по вулиці Батюка, 54, страждають без води. Минулого тижня, наприклад, води зовсім не було чотири дні. Численні звертання до ЖЕКу та міського виявилися безрезультатними. Ми вважаємося до високої комфортності. Нам принесли з ЖЕКом договори. Вода, звісно, дуже дорога, 10 рубль. Ну за що ж ми 10 рублів платимо, якщо я, наприклад, навіть і куба не вибираю води? То не ні Ну, извините, и все остальные санузлы в каком состоянии, можете понять? Хотя бы давали по графику, даже бывает и да, 15 давай... минут как-то идет вода, или 10 минут. Не успела даже набрать. Живу я на восьмом этаже, постоянно в ванной вода, в ведрах, не помыться, ничего. Стирка тоже, загружаем же так же саму машинку. Начинает работать, раз воды нет, отключается. Ладно летом, сейчас осень. Какие сейчас могут быть проблемы, почему у нас нет воды? Вот как выбрали мэра. 10 дней, скажите себе, напор был и до 12, и до часу дня была вода. Значит, есть какие-то запасы мощности, что включают дополнительный насос или мощнее включают. Все, 10 дней прошла, от силы 2 недели после выборов и все. Приблизно 10 років як з'явилася проблема з водою в цьому будинку. Сподіваються мешканці на вирішення проблеми з водою на керівництво міста і звертаються до голови міста Нелі Штепи з проханням допомогти. Ми звертаємося к штепі Нелі Ігоревни, щоб вона допомогла, як жінка, в нашому горі, що у нас немає води, навіть по графіку. От, пожалуйста, допомогіть нам в цьому горі. Мы очень надеемся, что Неля Игоревна наш. Мы выбирали этого мэра. Мы надеялись. Ми віримо в то, що вона нам допоможе, здійснювати. Що ми не будемо обіздоліною без води ходити, грязної і проче. Очень просим нелю будь Пожалуйста. Сьогодні з'ясовує причини недостатнього забезпечення водою будинку номер 54 по вулиці в мікрорайоні Артема. Виконуючи обов'язки начальника міського доканалу Сергій Шабрикін. Він пообіцяв нам дати відповідь, як тільки йому стануть відомі усі деталі проблеми та шляхи її вирішення.